Давненько у нас не було ланосів, але ось він заїхав. У машинки дев'яносто три оригінального пробігу. Машинка вся в заводському окрасі. У машини два комплекти резини, ремні, ролики, помпи, Г Р М, все в машини поміняно. Один власник салону, жодного підкрасу нема. Е, Косячки є, сквозняків нема. По арочкам тут трішки пошло. М'ятинки, царапинки, сколики є. дві тисячі сьомий рік. Машина їздила. Ось так вона виглядає по кузову. Ось отут теж є прим'ятинки. Зараз я вам покажу її салончик. Салончик. Отак вона виглядає салончик. Машинка з кондьором, є електростеклопідйомнички. Стоїть газ третє покоління. Під чехлами сідушки виглядають ось так, вони як новенькі. дев'яносто три пробіга оригінального у Ланоса. Кого зацікавила машинка, ціна буде дві тисячі сімсот п'ятдесят.